На сьогоднішній день саме найпрекрасніший, тому що я їду додому.
Я Бойко Олександр Анатолійович, лікар-ортопед-травматолог клініки Rehab Clinic Одеса. До нас звернулася пацієнтка, їй сорок сім років, вона з Київської області до нас приїхала. Пацієнтка з лівобічним коксартрозом третьої стадії, з асептичним некрозом голівки стегнової кістки. Пацієнтці проведено безцементне ендопротезування лівого кульшового суглобу. Сьогодні пацієнтка вже на вулиці. Пройшло у нас скільки днів після операції ви вже?
Ну, сьогодні пішли четверті сутки.
Четвертий, четверта доба після операції, вона ходить по вулиці, проходить процес реабілітації, готується до виписки. Скажіть мені, будь ласка, які у вас враження взагалі після операції? Що можете сказати коротко або не коротко, які у вас враження взагалі від проведеної операції?
Ну, сьогоднішній день саме найпрекрасніший, тому що я їду додому.
Так.
Е, настрій бойовий, а, було страшно, а, все це все позаду. Е, плакала, хвилювалася, але у вас така команда, що е, витирають сльози, все допомагають. Ну, в принципі, умови тут є такі, що все доступно. У мене ліжко було. Я сама собі, що хотіла, поверталася, піднімалася, поряд туалет, всі зручності є. Корм.
Чи вам все сподобалось? Можливо, би хотіли щось би сказати, чи щось поміняти?
Кормлять дуже багато, насипають дуже багато. <laughs> Я не з'їдаю.
Багато.
К- Да. Харчування прекрасне, колектив прекрасний, всі молоді, е, мотивовані. Ну, що ще сказати? Е, Треба просто не боятися. Я боялася.
Це нормально.
Да, я боялася, зараз, е, м, зараз я розумію, що це був просто, ну, такий стан.
Це нормально, що люди бояться. Угу.
Зараз все, все в мене позаду. Тепер у мене дорога додому, бо я буду їхати потягом.
Угу.
Мені <clears throat> а, показали, розказали, як перенести цю дорогу. Надіюсь, що зі мною буде все добре. Тут мене проведуть, там мене зустрінуть.
Да, все добре, так і буде. Я думаю, що ви легко доберетеся, не б-, не буде ніяких проблем. Я бажаю вам, е, всього найкращого, легкої вам реабілітації, міцного здоров'я і щоб суглоби вас не турбували.
Да. Дякую. І вам також.
І вам дякую за гарне відео.